Чому Дональду Трампу або будь-якому політику не вигідно виганяти українців, які приїхали за гуманітарним паролем U four U або мають статус D P S? Що говорять американці та політичні аналітики, економісти і професори в США? Сім доводів, чому вигнання українців може підривати економічні, політичні та міжнародні позиції Трампа. Збереження цих ініціатив дозволить зберегти підтримку української діаспори, зміцнити імідж республіканців і уникнути економічних і гуманітарних проблем. Економічний вклад українських іммігрантів. Робоча сила. Українці часто працюють у сферах, де є дефіцит робочої сили, зокрема в будівництві, охороні здоров'я та технологіях. Їх депортація посилить тиск на американський ринок праці, який має проблеми з кваліфікованими робітниками. Програма захисту для українців U four U ще приймає заявки. чотирнадцятого та п'ятнадцятого грудня я проведу конференцію по всім проблемам програми, поділюся, як знаходити спонсорів і як правильно заповнювати документи на захист. РЕЄСТРУЙСЯ в шапці Інстаграм або напиши в Дірект
Слова дві тисячі двадцять п'ять та забирай своє безкоштовне місце на подію.